Алілуя, Господи, ми молимося Тобі і ми молимося, Господь, щоб Ти простив гріхи наші, Господь, всі гріхи нашого народу, помилував, Господи, щоб ніхто не загинув, не покаючись, Господь. Ми молимося Тобі, ми каємося перед Тобою за всі наші гріхи, за весь цей сатанізм, Господь, і ми відрікаємося від диявола у нашому житті. Благослови, Господи, щоб ми дійсно зрозуміли, усвідомили всю цю проблему, всі ці гріхи в нашому житті, і Дух Божий, Він зійшов на кожного з нас, на всю нашу землю. Благослови, Господи, Україну, благослови, щоб припинилася вся ця безбожна війна, Господь, весь цей сатанизм, Господь, благослови, щоб ми були сильні на те, щоб перемогти диявола, перемогти всіх цих ворогів злоби піднебесної, Господи, котрі приходять, щоб гвалтувати, вбивати, Господь, цивільних, Господи, весь наш народ, Господь. Благослови, щоб ми перемагали у цій війні, Господи, благослови всіх наших військових, дай дійсно їм дух любові, сили, здорового розуму, Господи, щоб вони перемагали силою Твоєю, Господь, щоб ніхто не загинув, не покаючись. Благослови, Господи, щоб дійсно дух каяття, він зійшов на кожного з цивільних, на кожного з наших військових, Господь, і всі вони прославляли Тебе, Господи, перемогою, Господь, в ім'я Твоє, в ім'я Ісуса Христа виганяли диявола з нашої землі. Господи, благослови, зроби нас потужними у вірі, у силі, щоб ми перемагали диявола на всіх фронтах в ім'я Ісуса Христа. І дійсно отримали цю перемогу, котра буде свідченням слави Божої для кожного українця, для кожного військового, людей при владі, Господи, для кожного цивільного. І щоб вся країна, вона покаялася, і саме з цієї землі прийшло пробудження у весь світ в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Амінь.